Готуємо карамелізовані персики. Десерт для двох. Персик розділяємо на половинки, відокремлюючи кісточку. Нам знадобиться звичайний цукор, я взяла також з прянощами та лимонний сік. На гарячу петельню висипаємо цукор, додаємо воду і лимонний сік. Злегка помішуємо і очікуємо, поки розтопиться цукор і закипить водичка. Після викладаємо персики і карамелізуємо з обох сторін по 3-4 хвилини. Сиропом поливаючи бортики персика поверху. Персики готові, викладаємо на тарілку, начиняємо середину морозивом і прикрашаємо мюслями. Залишившимся сиропом поливаємо поверху. Готово! Смакуйте! Дівчата, рекомендую цей літній легкий десерт. Спробуйте прямо зараз. І підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі.